Волинь. Дорога. Москалі. П'ятнадцять місяців нулі. Тривога, вибухи і втрати. Десь на Волині плаче мати. Бліндаж, окопи немалі. П'ятнадцять місяців нулі. І в лісі, в полі день і ніч, холодна їжа, темна ніч. Там не співають солов'ї. П'ятнадцять місяців нулі. Ракети, танки, міни, газ, уламки в тілі вже у вас. Але безсилі упирі. П'ятнадцять місяців нулі. Вона сталева ця бригада, що захищає нас від гада. Дали ім'я Сталева сота. Ох, непроста в бійців робота. Ви вистояли, не зломились, бо українцями родились. Волинь дасть прихисток усім. Ви відпочиньте в домі цім, хай прийдуть сили немалі, щоб боронить нас на нулі.